Всім привіт! Наступне практичне відео осіб у нас буде просто за картинками написати речення різні, що особи роблять, написати речення за картинками. Тут дівчинка каже, що вона що робить? Я вчу англійську. Добре, йдемо писати. Так, я в англійській мові буде I, далі вчу. Тут є два варіанти. Слово вчу можна написати study, а можна написати теж learn. Напишемо learn. I learn English. Трохи є різниця між словом learn і між словом study, але я поясню пізніше. Зараз напишемо просто так. Ну і до речі, пам'ятаєте оці букви в англійській мові, що EA читається як довга буква І, і тому слово вчити читаємо learn. Learn. Так, далі. Людина каже, що вона теж щось робить, але вона вже тут каже, що вона вчить англійську з вчителем. Добре, трохи вони тут ускладнили нам задачу. I вчу, це буде learn, далі англійську English з вчителем. Як буде з? Слово з це буде with, пам'ятаєте, вже в нас було teacher. Або можна сказати, вчитель це буде tutor, але tutor це більше так як репетитор. Якщо вчитель, то я думаю, краще teacher. Наступне. Але він вчить англійську без вчителя. Окей. Слово але це буде but. Він це буде he. А тут тепер дивіться, якщо він щось робить в своєму житті, то тоді до того, що він робить, ми ще доставляємо с. Зрозуміли? Він вчить, це буде не he learn. А якщо він щось робить в своєму житті, то доставляємо ще с. He learns, він вчить. То саме, якщо вона щось робить, от, наприклад, вона вчить, теж буде learns. І якщо воно щось робить, it теж буде s. Learns English, вчить англійську без вчителя. Слово без це буде without в англійській мові, without. Без, without, вчитель, teacher, teacher, without teacher. Що в нас вийшло? But he learns English without teacher. Тут ще можна сказати, чому це but читається як but, а не як but. Пам'ятаєте, якщо У в нас зажата між двома буквами, то вона читається не як У, а наближено до А. But. Наступне. О, тут ми бачимо людину, і він каже, він працює на вихідних. Давайте напишемо.
He. Працювати це буде work, але він щось робить, доставляємо s on weekends. На вихідних. Слово "на" в англійській мові це on, а вихідні weekends. Weekends. А зараз в мене тут прогрузиться. Які тут можуть бути синоніми? Ну, взагалі week – це просто тиждень в англійській мові, а weekends – вихідні. Ще що тут може бути? Holidays – це такі свята в англійській мові. Vacation – ну, це більше як відпустка. До речі, це вже в нас були слова, пам'ятаю. І навіть не знаю, що ще може бути. Давайте йдемо далі. Вона працює на вихідних також. Давайте. Як буде вона? She працює не просто work, а works, тому що вона щось робить. На вихідних on weekends також це буде too. She works on weekends too. Або ще слово також у нас є also. Добре. І останнє. Але діти відпочивають на вихідних. Так, слово "але" це буде but. Діти це буде або kids, або children, можна сказати. Відпочивають це буде rest. На вихідних, ви знаєте, on weekends. But children, але діти rest. Відпочивають on weekends. На вихідних. Наступне. Мама готує смачну їжу. Так, ми хочемо сказати, що мама щось робить в своєму житті. Значить, це буде mom, далі готує cook, але мама це вона, це ж особа вона. Тому якщо вона щось робить, то ще доставляємо s. Смачну це буде tasty, ви знаєте, це вже було. Їжу food. Що у нас вийшло? Mom cooks tasty food. Мама готує смачну їжу. Наступне. Ти читаєш класну книжку. Ти це буде you. Читаєш read. Класно це буде nice. Книжку book. You read nice book. You read nice book. Ти читаєш класну книжку. Тут синоніми до слова читати. Read – це читати. Коли люди дивляться фільми, відео або серіали, то це буде watch. Коли люди пишуть, теж таке з цієї категорії слова, це буде write, наприклад, write friend, писати другу. І що ще тут може бути? Ну, грають play, ви знаєте. Да.
Так, далі. Я готую найкращі сендвічі. Ну, тут просто я щось роблю в своєму житті. I готую. Cook найкраще. The best, пам'ятаєте? Sandwiches. Що в нас вийшло? I cook the best sandwiches. Слово готувати, в нас ще є таке слово prepare, але різниця в тому, що cook – це якщо готую їжу якусь, а prepare – це не обов'язково їжу. Це може бути prepare food – готувати їжу, але це може бути також, наприклад, prepare homework – готувати домашнє завдання. Тобто prepare – це готувати взагалі будь-що, а cook – це тільки якщо готувати якусь їжу. Так, наступне. Ми їмо найкращі бутерброди з сиром. Що ми робимо в своєму житті? Ми їмо. І так, добре, пишемо we. Їсти це буде eat. Пам'ятаєте, а в англійській мові читається як і. Найкраще the best sandwiches з сиром with cheese. Дуже просто. With – це з, а cheese – сир. Наступне. Він п'є чай з цукром. Так, що тут буде? He. Пам'ятаєте, якщо він щось робить в своєму житті, доставляємо s, drinks, tea, а читається як і, tea, з цукром with sugar. With sugar. He drinks tea with sugar. Але вона п'є чай без цукру. Але це буде but, вона she, вона щось робить в своєму житті, доставляємо s, drinks, tea, без це буде without sugar. До речі, ви п'єте чай з цукром чи ні? Напишіть в коментарях, мені цікаво буде почитати, хто як п'є. Я з років 15 повністю п'ю і чай, і каву взагалі без цукру. Не кидаю зовсім. Так навіть мені смачніше. Наступне. Ми гуляємо на дворі кожен день. Добре, пишемо. We. Гуляти, ви знаєте, це буде walk. На дворі теж було в нас outdoors. Кожен день. Every day. Молодці. Ну, тут можна ще було сказати outside. Outside це більше як на вулиці. Ну, а якщо на дворі outdoors. Так. We walk. Ми гуляємо. А нічого тут не треба доставляти, не треба walks говорити, бо walks це тільки коли хто щось робить в житті. Це тільки якщо він щось робить, він гуляє. Якщо вона щось робить, або якщо воно щось робить. А якщо ми щось робимо, наприклад, гуляємо, то просто walk. We walk outdoors, на дворі every day, кожен день. Але вони часто сидять вдома.
Слово "але" ви вже знаєте, but. Слово "але" також може бути however, але however це більше як однак перекладається. А якщо але, то це скоріше but. They, вони, часто often, сидять. Sit, вдома, at home. At home. Сидіти, власне, буде sit. Лежати це, здається, lay, якщо я не помиляюсь, а сидіти sit. Спати це буде sleep, і стояти це буде stand. Так, тут нас сидять, тому sit. І останнє. Я часто гуляю з моїм найкращим другом. І так, я це буде I, часто often, гуляю walk with my найкращим best другом friend. Best friend – це найкращий друг, а любимий друг це буде favorite friend. Отак. Добре, ще попрактикували трохи особи. Ну, взагалі, тут нічого навіть не треба знати. Тут просто треба знати, що якщо я щось роблю, там, наприклад, сижу, то ми просто так і кажемо I sit. А якщо він щось робить, вона щось робить в своєму житті, або якщо воно щось робить в своєму житті, то просто не забувайте доставляти с до того, що він робить, вона робить, і все. І все, що тут треба знати, насправді, з особами. Тут навіть так багато практики можна було і не робити. Все, до наступного разу. Всіх люблю, всіх дуже обнімаю. Всім па-па.